Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети Курва падають на голову. Давайте це все розберемо детально, при чому тут страна Джекічана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео. Давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули. Про те, що почалося в Венесуелі, по факту Америка з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно, оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, не зрадчи на те, що там поприлітало. Ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого це ж був диктатор. за останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в комітет, напишіть, як ви думаєте, скільки люди Місяць отримували там грошей, типу як вони жили? А отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50-30. уявляєте, що це таке? Венесуелі, там же ціни зовсім інакше, і взагалі життя зовсім інакше. І от, до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Сєвєрна Корея, Китай. Ну, тобто всі країни, де по факту ще, ну, грубо кажучи, якщо обобщити, комунізм. Ну, отака от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті перечутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, а, там же шлафти. Більше в тому регіоні, і вона ж а, продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, а не конкурентно спроможна. Ну, тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І а, це все що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку. і де ця рашка, потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцовано. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони рашка, з другої, ми. Це в бізнес, економіка з усього світу взагалі в свої інтереси. І от, дивіться, що саме цікаве. Як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнуліли. Все, його немає. А, плюс а, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей на контрабасі гра. Поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я, як жив в Британії, там, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І віддачі щось там не поділились, комусь якихсь не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесили видірнули до себе. І скажу ти про Путіну, а, ти давай завершувати цю всю історію. а Ми тобі віддамо в обміну оцю чушку твою. А Путін же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли? всяких там Каддафів, Ну він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки.